Країн західних може приєднатися до санкційних тиску, да, тобто справді вже готувалися до подібного сценарію. Плюс
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає. Зараз Балтійські країни, Канада і, власне, Володимир Зеленський говорили про те, що вони будуть вводити санкції проти тих людей, які в Грузії відповідають за розгон протестів. Що це за така реакція і, власне, ну, до чого це може призвести, окрім там заборони на в'їзд тощо?
Ну, дивись, мені здається, що важливість самої дискусії санкцій щодо Грузії в контексті тієї ситуації з протестувальниками, яку ми бачимо, так, вона пов'язана якраз скоріше з тим, що я так розумію, що це буде такі перша спроба виробити спільну солідарність в цілому Заходу по подіям, які зараз відбуваються в Грузії. А ми бачимо, що зараз є ситуація в тому, що, по суті, грузинська мрія, так, вона, ну, там вже Конституційний суд визнав, що вибори відбулися, тобто ніяких перевиборів не буде, і на фоні масових протестів опозиції, прихильників опозиції, які відбуваються в Грузії, ми бачимо ті там і брутальні заходи, засоби, які вони використовують проти протестувальників. От на фоні цього, я так розумію, Київ, Балтійські країни, і ще зараз, я думаю, що до цього можуть приєднатися інші країни Заходу. Є спроба виробити свою позицію по відношенню до новообраної, не можна сказати так, да, новопризначеної грузинської влади. Тобто я думаю, що це є спроба такого запобіжника, насправді, якоюсь мірою, вплинути наперед. Тобто вплинути на подальшу ситуацію, да? Тобто такими натяком зараз відправити грузинській владі, ну, вже таким прямим, я б сказав би, що вона далі продовжувати той шлях, який вони роблять із протестувальниками, що так воно далі не буде. Але знов-таки, тут є який момент, що, по суті, якщо ми говоримо про саму ситуацію, я насправді не виключаю, що діюча влада зараз в Грузії, вона обрала шлях такої, знаєш, білоруського напрямку, назвемо це так, да? Тобто вони, по суті, зараз, із того, що ми бачимо, вичікують, де, можливо, намагаються впливати на опозиційні партії, опозиційних лідерів, обшуки і так далі, тому подібне. Тобто з метою того, щоб, от як в Білорусі, чому я кажу білорусизацію ситуації, тобто, ну, якби щоб населення проковтнуло, Захід проковтнув, по суті, ситуацію, яка є. Тобто, по суті, де-факто погодився, що як є, да, є грузинська мрія, є от сформована владна група, от вони хай далі там, ну, тобто критика буде і за права людини, і за ті закони, які вони приймають, там і щодо ЛГБТ, і щодо нюансів, пов'язаних з не громадськими організаціями, але в цілому, от умовно, мені здається, в Грузії, ну, обраний зараз владою такий сценарій. Тобто вони вважають, що все умовно, от протести зараз хлинуть, нормалізуються, а далі вони вже, виходячи з цієї позиції, будуть вибудовувати свою подальші дії.
Так, це зрозуміло. А подальша, ну як натиск подальший, чи можливий він, ну, закручення гайок з боку там Європейського Союзу або з боку Сполучених Штатів, чи вони просто поставили хрест, так би мовити, і все, зробили вже все, що могли?
Ну, по суті, насправді ми бачимо, що західні країни вже ще до цих виборів на фоні прийняття законів, які приймали Грузія, да, щодо NGO, наприклад, щодо іноземних агентів, так, і щодо, от я вже згадав, закони, пов'язані з ЛГБТ, вже вводили певні обмеження. Більш того, на Заході лунали заяви про те, що це стане на шляху заявленої євроінтеграції, тому що до останнього, якщо ми пригадаємо, грузинська мрія нібито не відмовлялась від євроінтеграції. Так, вони просто казали, що це буде якийсь інший шлях, але не відмовлялись. Але зараз ми бачимо, що на фоні протестів вони, в принципі, пішли на те, що говорять, що до 2028-го вони призупиняють процес. Да, тобто, і чому це робиться? Я думаю, що грузинська влада вважає, що, зважаючи на певну стратегічну важливість Грузії на Кавказі, що зараз їм головне вплинути, подавити, давай так скажемо, протести, а далі геополітична ситуація в світі змінюється, да, відбуваються трансформації, і, можливо, до них знову потім їм вдасться на якомусь рівні вийти на контакти з Заходом. З приводу того, чи зробив Захід все, ну тут є який момент. Я думаю, що якщо грузинська влада, і ми будемо бачити якісь дуже брутальні подальші факти з розгону протестувальників, не дай Бог, да, вбивства і так далі, тому подібне, я думаю, що це може вплинути на те, що більша кількість країн західних може приєднатися до санкційних тиску, да, тобто список тих, хто буде санкціонований, він буде продовжуватись, зростати і так далі. Але я думаю, що насправді частково, мабуть, представники грузинської мрії, або як деякі грузини жартують, називають її кремлівська мрія, да, тобто я думаю, що вони все рівно вже десь готові до ситуації, яка є, тобто до санкційності. Я думаю, що у багатьох із них, можливо, окрім Іванішвілі, але у решти, скоріш за все, активи якісь, якщо у них і були, наприклад, Каха Каладзе, мабуть, у нього були активи, бо він мав колись і італійське громадянство, і, наскільки я розумію, він його і має до цього часу. Тобто велика кількість активів, я думаю, що все ж таки вони вже або переведені в Грузію, або де-інде. І тобто я думаю, що вони насправді вже готувалися до подібного сценарію. Плюс, я думаю, що у них є розрахунок, що Захід може і, що підкреслю, розширити санкційні списки і так далі, але з огляду на загальну геополітичну ситуацію може, скажімо так, на фоні інших проблем, може якось, знаєш, умовно, от як сліпа пляма по ситуації в Грузії бути.
Цікаво, а щодо дії Росії, чи здатна вона на якісь більш радикальні дії? Ну, скажімо, не те, щоб вводити війська або обстрілювати Тбілісі, це вже було, але щось більш радикальне.
Ну, я насправді взагалі вважаю, що фактор російсько-української війни в плані певного відчуття тіні, да, потенційної, ну, скажімо так, мультиплікації війни на інші пострадянські регіони, вона присутня і тут теж. Я взагалі думаю, що частково, можливо, це була одна з цілей Кремля показати, що він в випадку чого готовий проти країн, які розташовані по периметру, да, мають кордони з Росією, використовувати військову силу. І я думаю, що це впливає на ситуацію в Грузії. Тобто я думаю, що, можливо, серед населення, звісно, там є, я впевнений, прихильники грузинської мрії, це без сумніву, у них є якесь ядро, це очевидно, так. Але я думаю, що є достатньо багато тих, хто коливається, да? Тобто, ну, наприклад, вони були б і готові змінити владу, але оця тінь страху, що війна може мультиплікуватися тепер ще й на Грузію, да? Тим паче, зважаючи на, ну, ту всю брутальність, яка у нас відбувається в Україні, я думаю, що це впливає на частину грузинських громадян. Тобто вони десь бояться, що, можливо, активні протести в подальшому, вони можуть вплинути для Росії як певний, ну, скажімо так, псевдовиправдання, да? Чому Росія може, наприклад, використати там, наприклад, військову силу. От я думаю, що і це, скажімо так, відкидати цей фактор, який як тінь присутня, і я думаю, можливо, впливає на грузинське суспільство, я б не став. Я думаю, що тут є цей момент. І це, можливо, впливає на те, що частина, можливо, і не запеклих прихильників діючої влади в Грузії, але там, можливо, критики влади, вони так, ну, розуміють оцей такий дуже обережний момент, да, складний момент, в якому зараз опинилися, по суті, всі країни, які колись входили в Радянський Союз.